Житомирський районний футбол процвітає. Сьогодні команда Квара приймає Березівку. В першому колі матч закінчився нічиєю. До речі, участь в турнірі беруть 6 команд. В другому колі нам потрібні лише перемоги, щоб був шанс змагатися за перше місце. З перших хвилин ми взяли м'яч під свій контроль і почали створювати багато моментів. Сиділи на воротах суперників, але ніяк не могли забити гол. І на 20-й хвилині матчу Василь Грицук з прямого удара з кутового забиває перший м'яч. Березівка також не хотіла програвати, вони постійно старалися вибігати в контратаки. Але це поки не приносить плоди, і вже на 25-й хвилині наш гравець Олександр забиває класний гол. І рахунок стає 2-0. Гра для нас складається дуже добре, ми відчуваємо, що зможемо забити ще. Подивіться, який був у нас класний момент, але наш гравець не попадає в пусті ворота. І перший тайм завершується, йдемо на перерву. Знову виникають моменти, і на початку тайму Олександр забиває. Я відчуваю, що після вчорашньої гри в медіалізі я себе не дуже почуваю, тому прошу заміну. Згодом наша команда забиває третій м'яч у ворота Березівки, і це робить президент команди Демна. В останніх хвилинах Березівка реалізовує свій момент, і рахунок 3-1. І так закінчується матч. До речі, напиши в коментарях, чи ти колись грав на район, і якщо тобі подобається такий контент, то обов'язково підпишись.